Показую вам красоту. Щастить мені останніми копами на них. І тут знов зверху лежить прясло черняхівської культури. І збоку недалеко є ямка. Можливо, хтось просто пройшов, не знає, що це таке. Або воно йому не цікаве, та й залишив собі зверху. А я таке забираю.
Також я побував на одному цікавому полі, яке давно хотів перевірити. Але за дві години не було ніяких знахідок, крім черепків.
Звертаюся до знавців кераміки. Хто знає, до якого періоду належить. Така рижого кольору, не дуже груба і не дуже тонка. Я думаю, що це трипілля, так як кольорових сигналів на полі немає, чорних також небагато. Ще такі частинки камінчики валяються. Хто знає, підказуйте, буду вдячний. Вітаю, друзі! Другий день пошуків. Сьогодні туман, похмура погода, але надіємося, цей день буде гарний на знахідки. Ходжу я зараз по черняхівській культурі і є перша знахідочка. Спиночка фібули. На жаль, тут стерня, горанки немає. Але походимо, подивимося, що воно буде. Був такий поганий сигнальчик. Зараз він вже б'є в колір п'ятдесят один. Спочатку бив чорнину. Бачу, здається, знову залізна ароматничка. Недавно мені попадалася. Зараз я її відмию водичкою. Так, здається, ароматниця. Дужки немає. На жаль, залізна. Шукаємо золоту. Годинку взагалі немає сигналів ніяких. І ось такий непоганий шістдесят сім. Спробуємо онлайн купнути. О, щось випало. Щось випало.
Якесь кілечко. Також бачу їхня патина, здається. Можливо, якась роз-, розподільча, а можливо, взагалі якась обручалка. Скучно, скучно, дуже мало сигналів. Походжу ще, можливо, з годинку, з півгодинки. І поїду ще на одне поле, де була імперія, можливо. Тут жалко, що немає горанки. Копнув ще я і бачу їхня штучка. Що це? Здається, язичок від пряжки. Гарна така патина. Осінній день короткий. Переходжу я на поле, де була імперія. По Ч К знайшов трошки металопластики, але немає горанки. Тому й можливо так зі знахідками. Скоро вже зима, поля замерзнуть. Напишіть, як вам осінній сезон, чи встигли ви походити по полях, яких планували, що знайшли. Скоро будемо чекати вже весняного сезону, який дуже короткий. І тоді вже шукати по полях. Є знахідка на новому полі і така накладочка, напевно, від замка. А можливо, не від замка попалася. Така штучка. Все, що я змінив, поставив частоту чотирнадцяту на імперію. Йду далі. Спробуємо викопати. Я вже, здається, бачу шмурдяк. Так. Шмурдяк. Фольга. І такого сміття тут багато. Вже ціла сумочка. сімдесят сім в одну точку. Спробуємо онлайн. Вже шмурдячка нарив, пробував онлайн копати. Але там були такі розмазані сигнали. Тут більш-менш сімдесят вісім. Так, що це у нас? В грудочці щось є.
Щось є. Монетка. Здається, гудзик. Да, бачу вушко. Бачу вушко. Треба мити. Зараз ми його зробимо баньку. О, бачу орла. Грязна, замазюкана. Так. Розмазую я мазюку. Ну, орел. Гудзичок імперський з вушком. Випадає монетка. Три копійки тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Радянщина. Є сигнал. шістдесят п'ять. Спробуємо онлайчик. Щось, щось, щось лупаше. Опа. Ще один гудзичок. Ще один імперський гудзик. Гарненький. Погнали далі. Ще є непоганий сигнал. Зараз ми його скриємо. Ого. Твердо тут. Так, щось викопали. Лежить щось. Так, що це у нас? Якесь кільце. Шмурдяк. Нічого немає. Шмурдяк.
Забираємо. Ще одна знахідка. І бачу радянщина. Так. Три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. В гарному стані. Ось так я сьогодні покопав. Пару радянських монет, пару гудзичків імперських, трохи металопластики, накладочка. Не густо і не пусто. Дякую, друзі, за перегляд і до зустрічі!